Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тему «Церковне і культурне життя на українських землях в другій половині сімнадцятого на початку вісімнадцятого століття». З'ясуємо, в яких умовах розвивалася культура. На розвиток культури впливала національно-визвольна війна та період руїни, розвиток української держави, поділ українських земель між сусідніми державами, а також наступ російського царизму і, звичайно, впливав на розвиток архітектури та мистецтва західноєвропейське бароко. З приводу відношення російського царату до української культури варто відзначити такі негативні явища, як русифікація, як уведення російської мови, як контроль над українськими друкарнями та масовий відтік високоосвічених людей до російської держави. На правобережжі та західноукраїнських землях відчувалася політика ополячення, покатоличення, запровадження польської мови в діловодстві під час богослужінь в існуючих українських школах. Розвиток православної церкви вирізнявся прагненням Московської держави приєднати Київську митрополію до Московського патріархату. Цього не можна було зробити за період митрополитства Йосипа Нелюбовича Тукальського, але після його смерті луцький єпископ Гедеон Четвертинський, який зайняв його місце, у тисяча шістсот вісімдесят шостому році підпорядкував Українську православну церкву Московському патріархату. Перед нами знаходиться зображення Йосипа Тукальського та Гедеона Четвертинського. В галузі освіти можна було здобути освіту як початкову, середню, так і вищу. Початкова освіта здобувалася в початкових школах, братських та єзуїтських школах для шляхти. Середня освіта була представлена навчальними закладами у вигляді колегіумів, наприклад, Чернігівський колегіум, відкритий в тисяча сімсотому році, закладом вищої освіти була Києво-Могилянський колегіум, а з тисяча сімсот першого року – академія. Перед нами зображення Києво-Могилянського колегіуму. У тисяча шістсот шістдесят першому році на основі Вліського єзуїтського колегіуму було створено університет з філософським, богословським, юридичним та медичними факультетами. За прикладом Києво-Могилянського колегіуму було створено такі ж навчальні заклади в Харкові, Переяславі та Чернігові. Перед нами знаходиться приклад Харківського колегіуму, заснованого в тисяча сімсот двадцять сьомому році. У колегіумі вивчали мови, а також науки природничо-математичного спрямування. На Запоріжжі діяли січові школи, які виховували паламарів та дияконів, а також вчили військовому ремеслу. Розвивалася і друкарська справа. Перед нами знаходиться друкарня Києво-Печерської лаври, де друкувалися букварі та релігійні трактати, діяла Львівська братська друкарня, Почаївська та Унівська друкарня, які друкували світські книжки, а також Петро Перший запровадив гражданський шрифт.
У галузі науки найбільшого розвитку досягла філософія, а найкращим закладом наукових досліджень була Київсько-Києво-Могилянська академія. Перед нами знаходиться праця Феофана Прокоповича про заслуги і користь фізики. Вивчалася фізика, астрономія, математика, медицина та географія. Також досліджували природні явища і перекладали наукові твори. У тисяча сімсот сьомому році у місті Лубни було відкрито першу аптеку. Розвивалася й історія, зокрема вчені Києво-Могилянської академії провели перші археологічні дослідження, а саме розкопки Десятинної церкви. У галузі літератури варто відзначити популярність дум, чумацьких, рекрутських, козацьких, побутово-обрядових пісень. Також вирізнялася художня література, яка була наповнена поезією релігійно-філософського змісту. Прикладами є діяльність Лазара Барановича, Дмитра Туптала. Полемічна література, прикладами якої слугують фундаменти та бесіда Йосипа Галятовського, Нова міра старої віри Лазаря Барановича. Розвивалася богословська література, Інокентій Гізель в істині віри, Мир з Богом людини, Лазар Баранович Меч духовний. Агіографічний жанр, зокрема Дмитро Туптало описував життя святих. Розвивалася історична література, як приклад це синопсис, перший підручник з вітчизняної історії. Популярності набувала паломницька література, зокрема прикладом слугує книга подорожі Василя Григоровича Барського з тисяча сімсот двадцять третього по тисяча сімсот сорок сьомий роки. І надзвичайно успішно розвивалося літописання. Зокрема, перед нами є приклади літопису самовидця Романа Ракушки-Романовського, праці Самійла Величка та Григорія Граб'янки. В галузі архітектури та образотворчого мистецтва панував бароковий стиль. В галузі літератури також бароковий стиль вирізнявся наповненням і створенням творів повчань, які були наповнені емоційністю і пишністю. Бароко – це загальний стиль, стиль, який сформувався в Європі в кінці шістнадцятого-вісімнадцятого столітті. Для бароко характерним є в галузі літератури інтерес до людських почуттів, увага до символів, алегорій, деталей та прикраси. Образотворче мистецтво представлено розвиток іконопису, фрески та портретів. В іконописі відходили від канонів і образи ікон стають більш земними. Прикладом є ікона Архангела Михаїла Івана Рутковського з іконопису церкви Різдва Христового у Жовкві.
Збагачуються засобами кольорів, світла, ефектів. Популярною була ікона Покрову Богородиці, де є зображення криторія, тобто благодійника. Зокрема, ми можемо помітити з вами зображення Богдана Хмельницького. Розвивався портретний живопис, в якому з'являються риси реалізму. Популярними були пасунний живопис, тобто портрети гетьманів і старшини. Ну і, звичайно, народного поширення набула картина з зображенням козака Мамая. Розвивалася і графіка. Графіками можна вважати Олександра і Леонтія Тарасевича та Івана Щирського. Архітектура була наповнена ознаками козацького мазепинського бароко. В архітектурі вирізняється практичність, а саме захист від ворогів, а також поєднання західноєвропейської культури бароко, на основі якого виникло й козацьке бароко своєю вишуканістю, піднесенням, урочистістю, декоративністю та грандіозністю. Перед нами є приклад Іллінської церкви в Суботові, Покровський собор у Харкові, Свято-Троїцький собор Густинського монастиря на Чернігівщині, Троїцький собор Троїцького Іллінського монастиря в Чернігові, а також Георгіївський собор Видубицького монастиря в Києві. В галузі музики формуються основні риси народної музики з поєднанням троїстих музик. Побутовий багатоголосний спів, який набув поширення, називався кант або псалма. Цікавими були партерсні концерти. Це багатоголосний концерт без супроводу інструментів. Перед нами знаходиться Микола Дилецький, український композитор та автор граматики музичної. Виникали також цехові музиканти, тобто об'єднання музик, які супроводжували різні свята. тисяча сімсот тридцять восьмий рік в Глухові було відкрито спеціальну музичну школу. Розвивався і театр. Перед нами є приклади вертепу, шкільної драми та драматургії. Ось таким був вертеп, пересувний ляльковий театр. Отже, ми сьогодні з вами з'ясували основні риси розвитку культури на українських землях у другій половині сімнадцятого на початку вісімнадцятого століття.